Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні ми на огляд на таку машинку, як JAGUAR XK8, фірма Welly, масштаб 1:34. Сама машина у нас синього кольору. Салон безлікий чорний. Є такий перед. Не фокусується. Карбоновий дах. Тут скла нема. І це так должно бути. Нема шини. Із-за цього колеса болтаються. І нема задньої фари. І ще побиті дзеркала. Ця машинка, це не я це зробив, це беушна машина. Вона була з деякими речами. Колись на початку повномасштабної війни, коли ще був в Польщі, не в Ярославі, я там був з братом і з мамою. Нам передали поляки як гуманітарку, було куча цілого. І машинки не тільки металеві, є були пластикові. Були вертольоти, мотоцикли, були ще футболки, пазли, ще якісь речі. І машинки оці від металеві теж були. Це була як гуманітарка. Це в нас Велі старий. Цю машинку вже не випускають. Хто народився в 90-х і нульових, знає, що Велі колись машини такі робили. Зараз в мене це вже як рідкісна річ. Це в мене єдиний рідкісний екземпляр від Велі. JAGUAR XK8 був запущений в 1996 році, щоб замінити Jaguar XJS. Автомобіль представлений у двох варіантах кузова – купе і кабріолет. Автомобіль був першим у лінійці Jaguar, що використовував нещодавно розроблений Jaguar двигун V8 HE об'ємом 4-літровий з 32 клапанами потужністю 284 кінських сил. XK8 був першим Ягуаром з восьмициліндровим мотором. До цього циліндрів було або 6, або 12.